Всім привіт! Ось і закінчились новорічні свята та новорічні фотосесії. І сьогодні я хочу продемонструвати вам фотокнигу саме із такої новорічної тематики. І почнемо з розмірів. Розмір цієї фотокниги двадцять на тридцять, але під час того, як ми її розгортаємо, ми отримуємо розмір сорок на тридцять. Хочу зауважити про те, що фотокниги не рахують кількість сторінок, а рахують кількість розворотів. Тобто, якщо ми розгортаємо сторінку, перевертаємо сторінку, то це рахується перший розворот. І так далі. Це другий і так далі. Цих розворотів ця фотокнига має десять. Розміщення фотографій може бути довільним. Тут може розміщатися і декілька фото на один розворот, а може розміщатися і одна фотографія на цілий розворот. Плотність цієї книги, точніше цих листків, досить висока. Листки майже нагадують грубий, грубий, грубий картон. І це покращує якість і приємніше, і ну, надійніше. Ось таку книгу ми маємо в результаті. Я сподіваюся, вона буде нагадувати про новорічні свята дві тисячі п'ятнадцятого року. І якщо потрібна якась консультація від мене, чи у вас виникають якісь питання, ви задавайте, і кожному я дам відповідь. З вами був Лебедєв Андрій. Дякую за перегляд. Пока!